Бог у своїй премудрості дозволив сатані здійснювати свої плани доти, поки дух незадоволення не виявився у відкритому повстанні. Необхідно було, щоб його плани повністю розвинулися і усі могли побачити їхню справжню природу і наслідки. Люцифер, як помазаний Херувим, був надто звеличений. Він користувався великою любов'ю небесних істот і мав на них великий вплив. Правління Боже поширювалося не тільки на мешканців небес, а й на всі створені ним світи. І сатана сподівався, що коли йому вдасться втягнути в повстання небесних ангелів, тоді він матиме змогу зробити те саме з іншими світами. Щоб досягти своєї мети, він дуже спритно викладав свою точку зору, вдаючись до софістики й обману. Сила його обману була дуже великою, і, прикриваючись брехнею, він домагався успіху. Навіть вірні Божі ангели не могли цілком зрозуміти його характеру або побачити наслідки його діяльності. Сатана користувався такою пошаною, а всі його дії були оповиті такою таємничістю, що було важко розкрити перед ангелами справжню природу його вчинків, доки гріх повністю не виявив себе. Важко було передбачити, до яких сумних наслідків він призведе. У Божому всесвіті не було місця для гріха, і святі істоти не мали жодної уяви про його природу та шкідливість. Вони не усвідомлювали страшних наслідків відкидання божественного закону. Спочатку сатана приховував свою роботу, запевняючи про вірність Богові, він заявляв, що робить усе для того, щоб підтримувати Божу славу й честь, утверджувати його правління і зміцнювати добробут небожителів. Наповнюючи свідомість підлеглих йому ангелів духом незадоволення, він спритно вдавав, ніби всіма силами намагається усунути це незадоволення. Наполягаючи на необхідності перемінити в законі, він пояснював, що це вкрай потрібно для збереження гармонії на небесах.
У своєму ставленні до гріха Бог міг спиратися тільки на справедливість та істину. Сатана зі свого боку використовував те, до чого не міг вдатися Бог, лестощів і обман. Він намагався перекрутити Слово Боже і у фальшивому світлі представити перед ангелами Божий план правління, заявляючи, що несправедливий Бог підкоряє своїм законам і постановам небожителів, що вимагаючи підкорення і послуху від усього свого творіння, він прагне тільки до самозвеличення. Тому перед небожителями, а також перед іншими світами необхідно було показати справедливість Божого правління і досконалість його закону. Сатана вдавав, що й сам прагне до того, щоб сприяти добру Всесвіту. Всі повинні були зрозуміти справжній характер узурпатора, його наміри, а для того, щоб він викрив себе власними беззаконнями, потрібен був час.